Акції місяця. Знижені ціни на обрані категорії товарів. Клей піна сімсот п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят гривень. Суміш клеєва для гіпсокартону двадцять п'ять кілограмів двісті дев'яносто п'ять гривень. Знижки на ґрунтовки Artisan. Суміш клеєва для кладки газобетону двадцять п'ять кілограмів сімдесят гривень. Герметик універсальний двісті вісімдесят мілілітрів сімдесят гривень. Знижки на очищувачі монтажної піни. Грунтовка чорна два і вісім кілограмів сто п'ятдесят гривень. Знижки від сорока відсотків на засоби захисту деревини. Клей холодної зварки п'ятдесят вісім грам сімдесят вісім гривень. Омивач зимовий кристал чотири літри двісті тридцять чотири гривні. Суміш для армування та приклеювання двадцять п'ять кілограмів сто дев'яносто п'ять гривень. Пластифікатор протиморозний десять літрів триста двадцять дві гривні. Клей герметик силіконовий вісімдесят п'ять грамів шістдесят п'ять гривень. Клеєва суміш сто сорок гривень. Vikar – ваш партнер будівництва.